Ось ця сіточка, що спереді на чолі, вона обрізається. Ви з сіточкою так не ходите. Тобто, якщо вам прислали із сіточкою, то значить, у вашій перуці чи в системі ніхто не ходив. Тобто ви її обрізаєте максимально близько до перуки, тобто до волосся, і все. Тоді перехід стає максимально непомітний. Дивіться, якщо я її отак придавлю, її взагалі непомітно, тому що вона тілесного відтінку. По бажанню також, щоб перехід був ще максимальніше непомітний, можна використовувати лак для волосся з сильною фіксацією, ви ним бризкаєте. Наприклад, ви можете не на все обличчя бризкати, а кудись якусь там кришечку і ватною паличкою так прикласти, і потім, щоб воно так <laughs> прилипло, і просушуєте феном, придавлюєте чимось, але не пальцем, бо палець може приклеїтись. І все, і переход буде максимально непомітним. В принципі, бачите, і так його майже не видно. У мене зараз камера, в принципі, дуже добра. Я тут нічого не додаю, ніяких фільтрів, тому що зазвичай інші продавці просто додають фільтри, і ось цих сіточок ніякого переходу взагалі не помітно. Тобто також можуть вас обманювати, і вам здається, що там сіточка, ну, не видно і її не буде видно. Але все одно в будь-якій перуці треба дивитися, або, наприклад, робити якогось чубчика трошечки, щоб оцей переход трошечки згладити.